Ти знаєш, я взагалі не вважаю це смішним.
You know I don't find that amusing.
Це не повинно було розсмішити, лише поквапити тебе вже за опівдні. Ти обіцяв Цирі потренувати з нею. Йди, поки Весемір не доїв її своїми нудними лекціями.
Тож, може, потім ми...
Побачимось пізніше.
Old Witcher's fast asleep.
Старий відьмак міцно спить, а Цирі, звісно, кудись зникла.
Ciri disappeared somewhere, of course.
Очевидно, вона віддає перевагу практиці.
А? Що?
Час прокидатись, майстре. Настільки нудні уроки, що й сам заснув.
Чорт забирай. Вона робила нотатки з Гулі та Альгулі. На хвилину прикрив очі.
Ти дав їй цю цеглу? Не дивно, що вона знудилась.
У Іоанна з Бруге не найлегша мова, це правда, але джерело надійне, не те, що сучасна писанина. Де вона, на маятнику, так? Скільки разів я їй казав, не тренуйся одна, тільки помилки закріпиш. Відведи нашу молоду дівицю до нижнього двору. Якщо хоче позайматись, ласкаво просимо.
Не сердись на неї.
Як тут не сердитись? Ця ж пана все робить навпаки.
Вона за це тобі й подобається.
Добре. Частково я також винен. Але це має закінчитись. Негайно. Вбивати потвор – це нелегка забавка. Цирі має зрозуміти це, перш ніж стане однією з нас. Побачимось знизу.
Неправильно. Тепер зрозуміло, чому ти так сюди рвалась. Удар. Ти не в цирку. Пірует. Неправильно. Працюй ногами. Досить. Злазь.
Сальто?
А ти як гадаєш? Добре. Зніми пов'язку. Є ще над чим працювати. Твої рефлекси досить повільні.
Можливо, для відьмака.
Гадаєш, водяні або стриги будуть тобі піддаватись, бо ти не пройшла відмач мутації? Хоча на твоєму місці я б боявся Весеміра більше, ніж стригу. Нехтувати його завданням нерозумно.
Ну так, але ця книжка була жахливо нудна.
Я знаю. А ти знаєш, що це не виправдання.
Я перепрошую, цього більше не повториться.
Вибачення не досить. Ти маєш прочитати гулі та альгулі повністю, включно з нотатками.
Ні, будь ласка, я краще приберу конюшні.
Кінець розмови. Пішли, позаймаємось разом із іншими внизу.
Побіжимо по стінам.
Звісно, це відьмача школа чи ельфійська лазня.
Ти знову перемагати?
Може, якщо не впадеш.
Нічого не хочете сказати, юна леді?
Мені дуже шкода, дядько Весемір.
Молода кров жадає дій, я розумію. Але в бійці з потворою знання значно цінніші за срібний меч. Ти маєш хоча б гуля від альгуля відрізнити.
По відміткам. На зразок пантери тигра, що мешкає в Зіркані, і хворобливо блідим обличчям.
Виходить, ти прочитала розділ. Але ти все одно мала запитати, якщо...
Але ти заснув, дядьку Весемір.
Не намагайся викрутитись.
Відьмак має знати, як перехитрити свого опонента. Ти сам казав.
Можливо, але не використовуй мої поради на Весемірові, зрозуміло? Це гра з вогнем.
Добре, наговорились. Геральт, ти зі мною, Ламберт з Ескелем, Цирі з Манекеном.
Знову?
Припини скиглити і хапай меча.
Ти справді задала йому, дитинко? Цирі, ану злізь звідти.
Мале бісеня. Як повернеться, відправимо її полірувати всі мечі в Каер Морхені.
Знайшла шолом? Цирі. Я особисто перевірю кожного меча. Що за... Весемір?
Я так довго на це чекав, білий вовк.
Ні.